Всім привіт! Вітаю вас на каналі Гриби Монети. Нарешті я вибрався в ліс. Підсніжники вже майже відцвіли. Ну, можна ще назбирати. Такі ще є. Тут вони пізніше цвітуть. Я бачу в селі вже їм вже капець. І так я біля Борсукової гори. Тут дебра. Там дорога, яка йде до грибка на легку воду. Треба мені гіру. Ну, щось такого зеленого, щоб назбирати. Ну, підсніжники тут появились. Раніше їх не було. Так біля дебри тої. Вон гіляки вже чисто висохли. Ніхто не забрав. Нема сили тягнути. І так. Бір є. Інтересно, чи хобот є. Бір ще маленький. Отакі різні квіточки. Ну то вже весна. Отут буків навалило, так близько від села. Кому інтересно. І дивиться мій канал, має чим забрати. Сюди заїхати задом, сапнути, чепити, поволікти. Отака гіляка, сороківка якраз би взяла. Там відломане. Є ще більше, але то вже такі грубі. Хобот допіру лізе. Дурно я то стільки йшов. Ще недавно тут лежав сніг. Спочатку було тепло, потім мороз. І випав сніжок в лісі. І допіру він зліз. Ще сюди навіть не злізло, там ще я бачу є. Але переважно вже нема снігу. Маленько все росте. Допіру ще маленький такий.
На рахунок грибів тут щось нема таких ніколи ранніх. Саркосцифа є там далі на лісі, така червона. Я її їв, нормальний гриб такий, але він дуже тримається гілячок, трудно його обробити. І він такий твердий. Саркосцифи ростуть переважно в таких кущах. Зараз я гляну, чи є, чи нема. Буде короткий фільм. Інтернет подорожчав. Купив МТС, він повільний. Треба міняти пакет, інакше діла не буде, щоб щось знімати. Ну так, он тут сніг. Як я казав, там і пес десь бігає по горбах. От він сніжок. Короткий фільм. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Буде літо, буде інакше. Зараз якийсь облом такий. Може, війна закінчиться. Буде спокійно. Можна десь переїхати, пройтись.